Тут представлені персональні, для персонального захисту. Посередині СИНИЦЯ два проти F P V на три канали. Є така версія на чотири канали, фактично. От, за-, використовується, реалізована в гібридному виконанні, як завжди. Всередині як батарея на двадцять ампер годин, модуль рюкзака для того, щоб можна було носити на плечах. Також там є можливість кріплення на штатив для використання на позиції. Та ж сама версія, тільки проти скидів. Ось. Спрямована антена, котра регулюється під кутом, тобто її можна піднімати, опускати дуже швидко. Ось. Е, також її можна зняти і працювати як рушницею. Тобто тут є ручка. От. Вона знімається і можна працювати по мавіках, наприклад. І синиця восьмиканальна, в неї теж підключається, є панельна антена, вона замінює дипольні антени, тобто можна спрямовано працювати.